Усіх вітаю! Сьогодні ми починаємо озвучку манги «Оце так врожай Володарю Демонів». Також би хотів би подякувати перекладачам, які цю мангу переклали. Посилання на них я залишу в описі. Тож почнімо. Я Кім Джан Шхоль, аспірант із Кореї. Принаймні, був ним раніше. <laughs> Адже вчора я раптово став Кредосом, королем демонів та фінальним босом гри, у яку я грав. Але таке зараз звична справа. Мета гри «Пладен крові» – пробудити давнього героя, що спав віками. Та яка вже різниця, все одно ця розповідь нічим не допоможе. Ех. А проблема зараз у тому, що Лорде Кредосе, асистент Зефірос, рівень 15. Приготування до війни успішно завершені. Знищимо наш голод шляхом вторгнення. Принц Кровопийця Асура. Рівень 534. Наша велика трагедія – народитися на мертвій землі. Наш біль – поїсти своїх. Снігова королева Сіргі. Рівень 531.
Зробімо історію, що буде тривати цілі віки. Рвіть людей, топчіть ельфів.
Архікнязь Туману Гаркот. Рівень 555. Зробимо із них свої харчі. Тиран Чорної скелі Бар. Рівень 539.
Демонічне військо, всі слухайте мене! Ця війна, я, Кредос, наказую всім демонічним істотам. Відтепер ми всі припиняємо цю війну і починаємо оброблювати землю. Е?
Це якась хуйня! Бляха, які вони страшні! Якщо почнемо воювати... Сповіщення. Ви почали 20-те проходження гри. Ігровий персонаж. Старий капуста. Рівень 999. Він мене точно знищить. Я вступив до магістратури з агрономії в університеті Кореї, адже моя мрія стати багатим фермером. Я був вельми розумним, саме тому я став найкращим серед факультету. А це означало... А напиши-но мою дисертацію, бо це ж на користь тобі піде.
Допоможи із проєктом.
Ти ж цьому спец. <laughs> Чанхолю, ходи орати поле і рухатися. <laughs> Тому я став для усіх рабом. І що ж за життя, і чому ж всю роботу роблю я, а лаври дістаються професорам?
А, ці гниди! Я їх всіх повбиваю! Дофаміну нуль. Я сходив з глузду. А єдиний спосіб підзарядити мозок — пограти в ігри. У надскладну гру, де майже нереально прокачатися, і ніхто не проходив її 19 раз. Я так прагнув відчути себе хоч кимось, що грав взагалі без сну. Перше проходження, друге проходження, 10-те проходження. І ось я перший, хто пройшов паладина крові 19 разів. <laughs> Я щасливий, я найсильніший у світі. <laughs> Однак 20-те проходження буде пекельно важким. Мені треба спочатку прокачатися. Я повинен прокачатися. <laughs> Я найсильніший. <laughs> Рівень 999. Максимальний рівень 999. Все, досить качатися. Скільки років я на це витратив? Та байдуже. <laughs> Ну що ж, ось і 20-те проходження. Розпочати 20-те проходження? Так, ні, так. А? Що в біса відбувається? Га? Що в біса відбувається? Спокійно, я ж розумний, врешті-решт. Я весь синій, значить, напевно, це моя душа. Сумніваюсь, що я впаду і здохну. Фу, та це ж вежа життя. А отже, я потрапив до гри Паладин крові. Що? Та це ж гробниця паладина. Я входжу у свого персонажа, кислого капушлюка, який охуєнно вкачаний. Ура, нове життя в тілі всемогутнього! Ха-ха-ха! А! Але, глянувши ще раз, чорт, я точно не хочу ставати ним. Що? Куди мене несе? Чого? Агов, агов, та ні, та точно не те, я ж сказав ні. <laughs> Теперішнє, здуріти можна. Якби ще не подумав тоді цю дурницю, поглянувши на капусняка, став би найсильнішим персонажем. Я король дурнів. Король Кредос точно ослаб. А? Ось чому він залякався і спинив наше вторгнення. Давайте ми всі об'єднаємося, щоб відрубати йому голову. Владу поділимо між собою. Та ж він сам став королем, відтявши голову попередньому королю демонів. А що, якщо він не став слабшим? З нас чотирьох двоє або загинуть, або ж отримують смертельні рани.
Асурате, якщо ти станеш нашим щитом, можна й спробувати.
А може тобі голову першій відрубати? Жерти хочу. Добре. А якщо будуть докази, що король ослаб, що ви тоді робитимете? Ну тоді ми його вб'ємо.
<laughs> Жерти хочу. Е? Доповідаю, мораль нашого війська впала, тому частішають випадки канібалізму та конфліктів. Також є випадки дезертирства і втечі із земель демонів. Е? І четвірка генералів теж розлючена. Вони планують об'єднати сили, щоб відтяти вам голову, бо ви ослабли. Ах, якщо вони вчотирьох нападуть, то мені точно пиздець. Я загину, якщо покажу слабкість. Стоп. А що із капустяником? Якщо я у нього не вселився? Він досі мертвий? Може все-таки вторгнутися у світ людей? Це відео із гробниці паладина, надіслане нам генералом Омінею. А? Спинись, прошу, спинись! Рятуйте! Чекай, що ти? Ні, ні, зупинись! Я, мої очі! А! Не варіант. Різниця від навіженого маньяка, і я не хочу з ним зустрічатися. Ні, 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 ні за що. Ні, я повинен залишитися тут. Чого б це мені не коштувало б. Тим часом я справді здаватимуся слабким, якщо здамся. Четвірка генералів мені голову відріже. Однак, якщо вторгнуся у світ людей, капустяник вирве мені очі. Чому? Чому я взагалі вліз у цей світ? Нема тут щастя, самі тортури. Хоча єдиний спосіб є. Треба вирішити проблему з їжею та вгомонити демонів. Точно. Лорде Кресон? А ви куди? Драй? А, я піду шукати гарну землю для землеробства. Даруй, ага. Володарю, ви самозакохані та пихаті, а ще взагалі не маєте манер. Щоб ви, даруй, сказали. Це гидко і лячно. Благаю, не робіть так. Що з ним? Він може тролити? Чи він завжди грав такого персонажа? Цей Зіфірос з'являється тільки перед битвою із королем демонів, без пояснень. Хоч його поява одноразова, однак він був популярним персонажем. О, великий пане, король демонів більше не бажає битись. Будь ласка, повертайтесь. Ах, володарю демонів, пробачте мені, я заслабкий, аби захистити вас. Через це гравці думали, що він або надзвичайно відданий королю демонів, або щиро його поважає. Я в житті такого провалу не бачив, а ще ніколи не бачив короля демонів, в якого би настільки демони зневірилися. Який же він діставучий. Ви бажаєте землеробства у королівстві демонів? Не знав, що у вас пам'ять як у гобліна. Та я ж володар демонів, ясно?
Ти не перегибай палицю! Ні, я таки продовжу. І чого ж він в біса не боїться? І попередні королі демонів, і ви особисто, ви намагаєтесь виростити щось у цій землі? Тут занадто сурові перепади температури. Клімат жорстокий, тому на цій землі вряд ли щось виросте. Знаю, що це земля смерті, як її називають. Я володію здібностями, що можуть оживити цю землю. Землеробом бути. Я не хочу вмирати. А? Король демонів поводиться дивно, їсть землю, наче якийсь жебрак. Що пишеш? Зупинись, ну що там? Я виконую свої обов'язки, записую хроніки життя короля. Це надважливо. Я також розумію, у вас почалися вже проблеми із пам'яттю, так? Як же він мене дратує. Пф. А в землі нуль поживних речовин, ніяких взагалі. Азоту теж немає. Азот – елемент, необхідний для росту рослин. Рослини не можуть самі вбирати азот із повітря, навіть попри те, що він становить 78% атмосфери. Оскільки атоми утворюють міцні потрійні зв'язки, вони майже не вступають у хімічну реакцію. Людство створило процес фіксації азоту за допомогою сили хімічної інженерії, що призвело до різкого зростання виробництва їжі. Зробити це тут неможливо, немає жодної основи для землеробства. Механізм природньої фіксації азоту. Блискавка, бо завдяки високій напрузі азот окислюється в нітрит, потім він змішується з дощовою водою та вбирається в ґрунт. А головним прийомом короля демонів є кривавий удар. Цей прийом вибух водночас вологи та блискавки. Він буде саме тим, що нам треба. Відійди. Вперед, кривавий. Криваве жахіття якесь. Та той король демонів мазохіст. Болить жахливо. Ой. Ага. Він став слабшим. Він став слабшим. Ви ослабли на 100%. Він точно вбивця, що хоче мене спровокувати, а тоді прикінчити, я це точно знаю. Краще це, ніж смерть вперед. Кривавий удар. А? А? Бляха, як же це боляче. Лорде Креце. Ну що, з левом? Лайно. Пригадую своє минуле життя, хоч і не розумію. Я прожив це життя вже 32 десятки разів. Я рухався туди. Мене туди кликав виклик обов'язку. Але тепер він зник і більше нічого мені не каже. Заради чого тоді мені жити? Кислий капусняк. Рівень 999. Е? Фух, перший розділ готовий. Чекайте далі.
Продовжуємо озвучку. Вам добре відомі закони демонів, так? Ви знаєте, що королем демонів може бути тільки найсильніший. Чорт забирай, вони всі сильні й страшні. Я не можу навіть навичку використати. Який потужний тиск. Хоч бій ще не почався, а він уже всі сили зібрав, аж зуби ікотять. Але... Чи осилите ви нас у такому стані, королю? Е? Народу, ви чого? Ставай до бою першим. Якщо будеш вигравати, ми приєднаємось. Ну ви лиходії. Так, ми ж демони. Звісно, що ми лиходії. За традицією демонів поєдинок повинен тривати до чиєїсь смерті. Чекай, як швидко зреагував. Мені не треба боятися. Я виграю, він ослаблений. Що мені робити, що мені робити, що мені робити? Та, я перевірив свій рівень сили, але він мене не здивував. Захищайся! Я цю атаку бачив у грі. Буде випад або замах? Мені від такого не ухилитися. Ага, я зміг ухилитись. Він виставив ліву ногу, то це означає, що його атака буде випадом? Цей рух я бачив у грі. Ви помітили обличчя Кредоса, коли він ухилявся, зібрався відтяти Асуру руку в контратаці. Тоді чому він цього не зробив? Почекаємо ще. Що коїться? Всі його рухи такі, які були в грі? Перша зустріч із Асуром була мені дуже боляча. Ви загинули. Неможливо. Як його перемогти взагалі? Він швидкий, спритний у рухах і має велику кількість атак. І все ж, одна поразка, три поразки, 10 поразок. Асура мене вбив 27 разів. На 128 раз я його все ж таки переміг. Усі наступні проходження гри я його принижував, а він мене ударити навіть не міг. Простіше кажучи, я принижу його і зараз. <laughs> Бля. Король Кредос сміється із слабкості Асури, адже той не може навіть по ньому вдарити. Мерзота! Як прекрасно! Звісно, це ніяка не перемога. Водночас я зрозумів дещо надважливе. Правила цього світу такі ж самі, як у грі.
Кім Жан Полю, ви зрозуміли основні правила цього світу.
Що за... Це системне вікно? Як у вептухах?
І ви змогли ухилитися від атак Асури завдяки зосередженню уваги. І в якості винагороди вам надається доступ до частини системи, якою користується ігровий персонаж. Функцію прицілення відкрито.
А? Це ж приціл для спеціальних навичок, наче. Тоді це означає... <clears throat> Кривавий удар!
А, оце я розумію. Крадос! Чудово! Крадос! Вижив після кривавого удару, який в грі вбиває, якщо навіть зацепить. Чорт! У нього велика швидкість відновлення. Він зараз очухається. Удар! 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 Кредос його духопелить, але не вбиває. Це що, щоб він помучився? Прокляття. Чого він ніяк не здохне? Що мені робити?
Ви знищили одяг Асури. Він тепер голий.
Що це за повідомлення? Виставляє мене злочинцем.
Нову систему відкрито. Доступна система крадіжки броні.
І що за хрінь? Я бачу лише те, що на мені зараз. Спершу мені треба його позбутися. Я не досить сильний, я вбити не зможу. Але він скоро відновиться. Топ! Він ще не вмер, і я можу цілитися у нього своїм навиком. І бити кривавим ударом? Так, я ж зможу землю азотом наситити. Так я геній! Вони тепер мене бояться, чи не так? Чудово. Випробуємо негайно. Агов, Сіргі. То так. Зв'яжи Асуру міцно. Він хоче, щоб я зв'язала голого чоловіка? Кредос бажає принижити і мене, і Асуру? Крок перший – приготувати наш блискавичник. Безсмертний Асура повністю відновився. Навіть не зміг кривавим ударом мене прикінчити. Я таки відріжу тобі голову. Удар! Крок другий. Кривавий удар. Цим я зможу окиснути азотом повітря і нітрат. Агов, Гартеку, покрий усе довкола туманом, густим, щоб вологи було багато. Що? Можливо ж, це щоб від вологи блискавка більш болісно била? Креативні тортури. Я це запам'ятаю. Крок третій. Розповсюдити туман. Крок четвертий. Бити кривавим ударом. І багато раз. Удар! Боляче, бляха! Удар! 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 Наповню землю азотом. Який пишний урожай буде, я весь у передчутті. Удар! <laughs> Удар! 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 Працює, але тепер мало б покращити якість ґрунту. Цей пухкий ґрунт з моновалентною структурою, який не пропускає кисень і воду, відводить погано. А для землеробства ідеальним є рихкий, зернистий ґрунт. Для цього мені потрібно створити гній. Агов, ви, притягніть сюди лайна і негайно.
Він його побив, принизив, а тепер буде занурювати в лайно. Так. Неймовірна жорсткість. Рятуйте! Прошу вас, допоможіть! На нас напала зграя гоблінів. Ми вам заплатимо. Бле! Не бійтесь. Я ж не якийсь підозрілий. Підозрілий? Ще й який? Ви ногу поранили? Ведіть. Гаразд. Ви такий сильний. Я Рей ваш Астрахан. Поло. А це мій слуга, Діол Фронтера. А ваше ім'я почути можу, якщо маєте ласку. Відтепер я сам маю його дізнатися. Другий розділ завершено.